Камерний хор «Крещендо» Криворізького державного педагогічного університету створений у 1967 році.
З часу його створення хор виступає в кращих концертних залах України та бере участь у багатьох міжнародних та всеукраїнських конкурсах і фестивалях.
Я працюю в університеті вже 39-й рік. Я дуже щаслива насамперед, що я відчула себе тут професіоналом на цьому місці, що проекти, в яких ми приймали участь, були вдалими, що наші студенти, які у нас вчилися, які вчаться, вони закохані в хор, їм це подобається.
Вікторія Михайлівна вважає хорове мистецтво Кривого Рогу дуже потужним.
В Кривому Розі ця справа поставлена на таку гарну платформу. І всі знають на Україні, і навіть за її межами, що криворізькі співаки, криворізькі хори, ну, це щось таке дуже професійне. Це справа, яка потребує великої роботи. Тут треба працювати і не самому працювати, як там, один виконавець, там, піаніст, інструменталіст, там, співак. Це колективна праця багатьох людей. Вона дуже з'єднує. Хорові співаки, вони взагалі це як така собі родина. Вони спілкуються, товаришують, працюють разом.
Владислава – студентка третього курсу Криворізького державного педагогічного університету, співає в хорі через мрію дитинства.
Це дуже близька для мене справа. Це справді справа мого життя. Я її обрала, і я продовжую її обирати, тому що мені це подобається. І, чесно кажучи, я вже без цього жити не можу. Перш за все, це дуже гарна дисципліна. На це потрібна витримка, на це потрібна робота, дуже багато. І це справді загартовує тебе як людину і дає дуже багато можливостей гарних.
Наостанок Вікторія Михайлівна каже, що вірить у майбутнє хорового мистецтва у Кривому Розі і загалом.
Ну, я думаю, що у нього дуже прекрасне майбутнє у хорового мистецтва. Ми виховуємо в музичному училищі такий прекрасний потенціал. Ті, хто не знають, що таке хоровий спів, ті в нього не закохані. А хто приходить сюди і хто починає працювати в хорі, то в нього назавжди є оце щось таке відчуття команди, відчуття єднання. Це дуже важливо.